У місті Броди відзначили День Соборності.
Традиційно це свято відзначили і в інших громадах.
Деталі у сюжеті.
До залу Бродівського народного дому з нагоди Дня Соборності України дуже чисельно завітали місцеві жителі, представники влади, всі бажаючі, аби отримати хороші емоції від патріотичного концерту «Соборність України. Соборність наших душ». У виконанні учасниць гурту «Бандур Бенд» прозвучала чудова патріотична композиція. Тріо сопілкарів «Єднаймося, браття» подарувало глядачам через ніжну мелодію особливі емоції. Народний чоловічий вокальний ансамбль «Січовик» заспівав пісню про мирне майбутнє України. Ще на сцені із патріотичною композицією «Українське сонце зійшло» виступив талановитий соліст.
Ми їм не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Також із піснею «Найбільше в світі диво» з'явилися учасники ансамблю «Нотки» зразкової вокальної студії «Галарт» Центру дитячої та юнацької творчості, керівниками якого є Ірина Лаврін та Раїса Бреймак. Також у патріотичній події взяв участь народний аматорський вокальний ансамбль народної пісні «Криниченька» у супроводі народного інструментального ансамблю «Гоп зі смиком». У події взяли участь кращі вокальні та хореографічні колективи нашого міста, які в українському строї та професійно виконали музичні композиції. Кожен виступ учасників глядачі підтримали бурхливими оплесками.
На завершення патріотичного концерту, присвяченого Дню Соборності України, свої професійні мистецькі здібності глядачам подарували неймовірно обдаровані учасники зразкового вокально-хореографічного ансамблю «Дивограй». Щиро дякуємо усім учасникам, які підняли бойовий дух українців та подарували трішки радісних моментів у такий непростий час для України. Всім організаторам за неймовірне дійство. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».